Весна 1944 року. Його називали воротами в Європу. Невелике містечко на березі Серету брали штурмом більше місяця. Здесь был город Тернополь. Таку таблицю встановили на його руїнах.
Адольф Гітлер стверджував, що Тернопіль – це фортеця або ворота в Райх.
15 квітня 1944 року місто-фортецю зрівняли із землею. Десятиліття його відновлювали з руїн. Носіїв історії старого міста городян майже не залишилося. Найбільша трагедія Тернополя – це розрив поколінь між старим і новим Тернополем.
Як прийшла війна, то прийшла біда.
Друга світова війна для міщан Тернополя починалася двічі – у 1939 році за Польщі і у 1941 році у складі Радянського Союзу. 28 серпня 1939 року. Тернопільські міщани востаннє прийшли разом на храмове свято.
Зійшлися до пару тисяч чоловік було. Ну, а через 2 дні чи 3 дні вже об'явили, літаки німецькі літали над Тернополем.
Поляків наступ більшовиків застав зненацька. Про це розповідає історик Олег Клименко. Таємним договором між Радянською імперією та нацистською Німеччиною була визначена доля Західної України і в тому числі прикордонного Тернополя.
Бачили нагромадження, скажімо, радянських військ, доповідали польському командуванню, але командування сприймало цю ситуацію тільки так, що, каже, німці рухаються і, можливо, це хвилює також СССР.
Поляки вивозять автобусами золото і цінні папери.
Золоті монети з зображенням Болеслава Хороброго насипали в мішки, <laughs> неначе збіжжя. З Луцька виїхала колона, яка везла біля 1300 ящиків з золотом. Частина вантажу йшла через Тернопіль. Золото потім в кінцевому рахунку перевезли до Франції, а пізніше з Франції в Дакар. 70 ящиків і не дорахувалися.
17 вересня 1939 рік. О 14 годині тернополяни чують сигнал повітряної тривоги. Але небо було чистим. Вперше містом посунули радянські танки.
Передові частини Червоної армії повергли місцеве населення в тихий шок. Ці смуглі обличчя в будьонівках.
Продукція у магазинах, завезена з Польщі, поступово закінчується.
На полицях магазинів залишилися лише сірники, дуже поганої якості риба і махорка.
Нова влада запроваджує нові правила. Тернополяни звикають замість пане казати товариш. Націоналізацією називають конфіскацію бізнесу, майна, помешкань. Разом з тим відкривають першу безкоштовну поліклініку на вулиці Коперника і начебто українізовують освіту.
Вони все-таки носили характер такого загравання, коли нібито школи українізувалися, передавалися українській громаді, але разом з тим йшла тотальна русифікація.
Тернополян вночі привозять на допити в НКВС, вербують доносчиків і сексотів, розшукують соціально опасних елементів. Під особливим прицілом члени українських громадських організацій.
Всі, хто не погоджується з радянськими правилами, нормами, заслання або ув'язнення на тривалі терміни 10, 15, 25 років за антирадянську діяльність. Страчені за вироками військових трибуналів.
22 червня 1941 року. Німецькі війська форсують кордон Радянського Союзу. Того ж дня на Тернопіль з літаків падають перші німецькі бомби. 2 липня 1941 року. Нацисти в'їжджають рівними колонами мотоциклів, танків, машин у Тернопіль. Німці відкривають тюрми. Там сотні вбитих, замордованих та понівечених більшовиками людей. Страшнішого видовища у Тернополі не було.
Містян дуже насторожувало те, що на території Тернопільської в'язниці постійно чомусь працювала важка техніка. Коли було відкрито міську в'язницю і стало очевидним, що дуже багато людей є помордованими, той неприродній спосіб, який часто знищували цих людей, глушився оцими звуками працюючої техніки.
Євреїв, які допомагали в похованні, німці також розстріляли. Нацисти у Тернополі вбили тисячі євреїв. На околиці міста поблизу села Петрики щодня знищували чоловіків, жінок та дітей.
Одразу було сформовано міське гетто, знищувалася єврейська громада міста, чим місто і змінювалося.
Місто окуповане німецькими нацистами. Терор, страх, голод. Це чекає міщан протягом кількох років Другої світової війни аж до виселення і до повної руйнації міста.
Плели такі солом'яники із соломи, із гуми, звичайної гуми робили собі взуття. Просто це свідчить про те, що продуктів чи продовольства або якихось матеріальних речей, які люди використовували для одягу або для свого побуту, в місті не було.
Єдиний спосіб здобути харчі – робота у нацистів.
У нас в експозиції представлені талони на харчування. Ці талони видавалися особам, які просто виконували певні завдання нацистської влади або працювали на роботах, які були запроваджені нацистами.
Потрібно було володіти німецькою мовою. Це було обов'язково. Ті люди, які не володіли німецькою мовою, навіть маючи достатній фах, вони не могли отримати цих карток, і вони змушені були харчуватися з так званого чорного ринку харчів, а він був набагато дорожчим.
Попри строгий режим та репресії, у місті діяли кінотеатри та театри.
Окремі дні були вистави для офіцерів, а в інші дні могли там польська громада міста чи українська громада міста могла відвідувати. Але проводилися облави для відправки молоді на роботу до Німеччини.
На Тернопільщині діють воїни Української повстанської армії. На перехресному вогні двох надпотужних армій націоналісти-патріоти ведуть боротьбу за незалежну Україну.
Українська повстанська армія формувалася на території Тернопільщини. Восени 1942 року на території нашого краю з'явилися перші відділи УПА. Унікальний макет Криївки, який подарували для нашого музею працівники Служби безпеки України в Тернопільській області. По цьому макету в той період радянський навчалися кагібісти, як треба боротися з українським підпіллям.
Велика надія в українців була, що після Другої світової війни буде держава Україна.
1944 рік. Наближається фронт.
Тернопіль був перетворений в своєрідну фортецю, і вважалося, що серед дослідників сьогодні, що Тернопіль був другим Сталінградом по мірі жорстокості боїв, які відбувалися за місто.
Німці переважно більшість населення виселили у сусідні села. Коли проходили якраз найбільш масштабні бої за Тернопіль, людей, мирного населення в місті залишилося дуже мало.
Нацисти мінують будинки, вулиці, мости, колію. Німецька армія готується до вуличних боїв.
На початку лютого 44-го року частково вдалося захопити місто, закріпитися не вдалося. В радянській армії тили не встигали за передовими частинами, і відтак невчасно підійшло підкріплення.
Це було перше місто з європейським типом забудови на шляху Червоної армії.
Саме в час боїв за Тернопіль про свій дивовижний порятунок згадує тернополянин Роман Івашкевич. Його після операції рятує німецький лікар Ліберман.
Дали команду всім покинути місто німці. І батько пішов, може, їде доктор. Побачив медпункт, підійшов до того доктора молодого і розказав, яка справа є. Я зараз пришлю машину, щоб і перевезу вашого сина туди, в поїзд і рядом відвеземо Бережани. Дуже, дуже людина була добра.
Весна 1944 року. Нацисти оточені у Тернополі. Провізію, снаряди та набої їм скидають в контейнерах парашутами з літаків.
Проведена шалена артпідготовка з залученням штурмової авіації, що призвело до значних руйнувань.
Фактично, житловий фонд Тернополя був знищений більше, ніж на 85%.
Бої йдуть за кожен будинок, за кожну вулицю. Давні будівлі з товстими стінами, глибокі підвали і підземні тунелі перетворюють ці об'єкти на справжні фортеці.
Просуваються штурмові групи при підтримці самохідної, допустимо, артилерійської установки чи танка. Оцей будинок блокується з допомогою штурмової групи. В групі захоплення це в основному автоматники, які кидають гранати в вікна, в бійниці, а потім вже йде група остаточної зачистки.
Багатометрові вирви на вулицях та руйнації будинків разом з фундаментами.
Були введені важкі артилерійські установки, навіть гаубиці 203-го калібру, 152-мм. Тобто, якщо такий фугасний снаряд лупить в дім і потім з допомогою вогнеметів, зрозуміло, що це руїна.
Тернопіль більше ніколи не стане таким, як до війни.
Гітлер надіявся, що так само він зможе пробитися за допомогою танкових з'єднань і звільнити Тернопіль, як це вдалося зробити з оточеним гарнізоном в місті Ковель. Було створено відповідно танкове угрупування Фрібе, намагалося пробитися з боку Великого Ходачкова. Вони були зупинені і не вдалося пробитися.
Вперше були застосовані танки ІС-2. Це важкі радянські танки, нова розробка на той період 44-го року і, власне, характерний якраз бої за Тернопіль тим, що ці танки були вперше використані на нашій місцевості.
Кількість жертв у боях за Тернопіль серед радянських солдатів та місцевих цивільних людей досі достеменно невідома. Радянська історія спеціально завищувала кількість німецького гарнізону. Ця інформація стає нам відомою завдяки німецьким джерелам.
Саме книга Генріха Фріке «Вастерплац, Тернополь, 1944 рік». Чисельністю до солдата вказана чисельність німецького гарнізону у місті Тернопіль в 1944 році під командуванням Егона фон Нойндорфа. 4723 військовослужбовці німецької армії. Це є повне заперечення того факту, який висувала радянська історіографія, що гарнізон німецький, який брав участь в боях за Тернопіль, це є залишки чотирьох німецьких дивізій, розрізнені в кількості до 16 тисяч осіб. Щоб виправдати великі втрати серед радянських військ, які брали участь як в боях на зовнішньому кільці блокування Тернополя, так і в прориві і штурмуванні міста з чотирьох напрямків, вже які понесли в вуличних боях за місто величезні втрати. От тоді був зроблений от такий радянською історіографією завищення кількості сил противника.
Тернопіль у руїнах. Місто палає, вулиці вистелені тілами загиблих.
З похованнями вигляділо так, що одні були поховані, інші не були поховані, і їх ховали похапцем жителі.
Була ідея взагалі Тернопіль відбудувати на іншому місці. Вирішили відбудувати місто там, де воно було раніше. Ця відбудова продовжувалася практично до кінця 50-х років.
Незважаючи на ті всі лихоліття, які були нав'язані війною, політикою різних партій, українство вижило завдяки своїй самодостатності. Вони знали, що якщо робити свою справу, то вірити їй, то рано чи пізно буде своя держава, те, що будуть відстояні свої права і свободи.
Міщани ХХ століття пройшли жорна світових воєн і окупацій. Зв'язок поколінь було розірвано назавжди. Стара тернопільська міська культура зникла. Нові покоління відбудували Тернопіль, полюбили його вулиці і творять його майбутнє.